Привіт, друзі! Ви на каналі Football.ua. Тут ми говоримо про футбол не як експерти, а як друзі за столом після матчу. Сьогодні у нас головне про старт українських клубів у новому сезоні Єврокубків. Хто з команд представлятиме Україну, на якій стадії вони стартують, коли жеребкування і перші матчі, хто їхні потенційні суперники та які гучні тренерські перестановки вже сталися перед цим сезоном. Поїхали! Ліга чемпіонів. Динамо, чемпіон України, починає боротьбу у другому кваліфікаційному раунді. Зіграє з переможцем пари Жальгіріс Литва, Шамрон Спартанс Мальта. Перший матч відбудеться на виїзді 22 або 23 липня, а матч відповідь вдома 29 або 30 липня. Новий формат Ліги чемпіонів – 36 команд, кожна грає 8 матчів у загальному етапі, 4 вдома, 4 на виїзді. Найкращі 8 одразу йдуть до 1/8 фіналу. І якщо ви досі не до кінця розумієте, що за новий формат у Лізі чемпіонів, у нас на каналі є окреме відео, де ми все розклали по поличках. Посилання буде в коментарях. По дефолту здається, що наші хлопці повинні без проблем долати цей раунд. І ще одна важлива деталь. У цьогорічному розіграші для «Динамо» важливо не лише пройти кваліфікацію, а й заробити рейтингові очки для країни. В останні роки українські клуби втратили позиції в таблиці коефіцієнтів УЄФА, і виступ «Динамо» в цьому сезоні може суттєво вплинути на майбутню квоту для України в єврокубках. Ліга Європи. Шахтар, як володар Кубка України, стартує у першому кваліфікаційному раунді. Донеччани зіграють проти фінського клубу «Ільвес» 10 липня вдома, а 17-го на виїзді. У разі проходу далі на другому етапі суперником Шахтаря стане Бешикташ. У гірників новий тренер Арда Туран – легенда турецького футболу, екс-гравець Галатасарая, Атлетіко та Барселони. Як тренер привів Еюпспор до історичного підвищення в Суперлізі Туреччини. Контракт з Шахтарем підписано до 2027 року. Інтрига навколо Шахтаря цього літа особлива. Новий тренерський штаб, нова філософія гри, новий виклик. Для Арди Турана це перший міжнародний досвід як тренера. І саме єврокубки стануть лакмусовим папірцем його підходу. Вболівальники чекають не лише результату, а й видовищного футболу. Те, чим Шахтар славився в найкращі роки. Олександрія та Полісся стартують у другому кваліфікаційному раунді Ліги конференцій. Олександрія зіграє з невдахою пари АЕК Ларнака – Партизан, а Полісся чекає дуель з переможцем пари Борац Боснія, Санта Колома Андора.
Для Олександрії це четвертий підхід в єврокубки. Найкращий результат клубу – груповий етап Ліги Європи у сезоні 2019-2020, де команда змагалася з Гентом, Вольфсбургом та Сент-Етьєном. У сезоні 24-25 Олександрія посіла друге місце в УПЛ, що стало найвищим досягненням в історії клубу. Однак після завершення сезону Руслан Ротань, якого визнали найкращим тренером України в цьому сезоні, перейшов до Полісся. А Олександрію очолив 33-річний Кирило Нестеренко, вихованець донецького «Металурга». Після завершення ігрової кар'єри спочатку працював тренером молодіжної команди Ю-21 Кам'янської сталі, а потім став помічником головного тренера основної команди. Також працював тренером в командах «Шахтар Караганда», «Каспі Актау» та в Софійському Левскі. Полісся ще зовсім новачок в єврокубках. Житомирська команда дебютувала влітку 2024 року, коли грала проти словенської Олімпії. У сезоні 25-26 Полісся вдруге поспіль представлятиме Україну в Лізі конференцій. І Олександрія, і Полісся підходять до нового сезону з амбіціями, але з різними цілями. Для Олександрії це шанс повернути собі репутацію стабільного єврокубкового бійця після декількох тихих сезонів. А для Полісся це можливість зробити наступний крок після дебюту, здобути першу перемогу, перші очки і, можливо, вписати своє ім'я в історію європейського футболу. Обидва клуби мають чим здивувати. Це літо обіцяє бути гарячим для українського футболу, і не лише через температуру за вікном. Нові тренери, нові виклики та бажання кожної команди довести: Україна – це рівень. Динамо прагне повернутись до Ліги чемпіонів. Шахтар починає нову еру з Арда Тураном. Полісся ще зовсім зелений боєць у Європі, але вже з досвідом. А Олександрія хоче знову голосно заявити про себе на міжнародній арені. Попереду жеребкування, великі емоції, голи і несподіванки. Тож підписуйтесь на Football.ua, ставте вподобайки, залишайте коментарі і проживемо цей євросезон разом.